Микола Верещака "Моя Україна". На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялась, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозористих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлівів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, і в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в твоїй боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і в праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україно.